На чергове засідання запрошені доповідачі. Пропонується включити до порядку денного чотири питання, які будуть зміни до запропонованого порядку денного. Є пропозиція затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Дякую. Приймається регламент. Інформація до двох хвилин. Пропонується за десять-п'ятнадцять хвилин закінчити засідання комісії. Прошу голосувати за регламент. Дякую, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Інформує Дарина Балабан по першому питанню, будь ласка.
У зв'язку з розпорядженням Кабінету міністрів України номер тисяча, яке було видано сімнадцятого вересня двадцять п'ятого року та на підставі клопотання відділу освіти, молоді та спорту селищної ради з метою недопущення виникнення заборгованості із виплати заробітної плати необхідно внести доповнення до раніше розглянутого проекту рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят п'ятої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі чотириста тридцять три про бюджет Крижопільської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Так. Ага, пропустила, так? А, випустила. Ага. Підібрали?
А саме до пункту один один передбачити збільшення доходів і видатків селищного бюджету на двадцять п'ятий рік за рахунок надходжень трансфертів державного та обласного бюджетів на загальну суму три мільйони триста вісімдесят дві тисячі двісті п'ятдесят вісім гривень вісімдесят вісім копійок.
Скажи, хай Надя випише толку.
Зокрема, передбачити субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в обсязі три мільйони двісті п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста гривень та спрямувати ці кошти відділу освіти, молоді та спорту Крижопільської селищної ради на оплату праці та нарахування на заробітну плату.
Залупу розуміють.
Це доплати встановлені Кабінетом міністрів України, які будуть виплачуватися кожному педагогу з першого вересня в сумі дві тисячі шістсот гривень. І щоб не було заборгованості по зарплаті, треба внести у вересні місяці ці зміни. Прошу підтримати та проголосувати.
Є запитання? Є пропозиція інформацію взяти до відома, рекомендувати селищному голові, включити його на розгляд чергової сесії селищної ради. Прошу голосувати. Дякую, приймається. Переходимо до другого питання. Інформує Валерій Пацай, будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення про передачу на праві особистого безоплатного володіння і користування комунальним майном узуфрукт комунального майна та на баланс ка пе «Крижопіль-Водоканал» сонячної електростанції. Даним проектом рішення передбачається, передбачається передати на праві особистого безоплатного володіння комунальному підприємству сонячну електростанцію, яка знаходиться за адресою Вінницька область, Голубечів, вулиця Заболотна, п'ятдесят один. Даний об'єкт введено в експлуатацію, зареєстрований за Крижопільською селищною радою. Відповідно, даним проектом рішення ми зобов'язуємо комунальне підприємство використовувати визначене у пункті майно за цільовим призначенням, визначити управління житлово-комунального господарства уповноваженим органом управління, суб'єктом управління, встановити, що комунальне підприємство «Крижопіль-Водоканал» має право володіти та користуватися комунальним майном, утримувати майно в належному стані, не нести витрати, пов'язані з утриманням майна, прямо має право вживати заходів для відшкодування шкоди, І не має права відчужувати майно, передавати його в іншу власність і користування. Відповідно, проектом рішення утворюється комісія з приймання передачі сонячної електростанції у складі голова комісії Ганна Мостовик, члени комісії Валерій Пацай, Тетяна Сокольвак, Оксана Кондратенко, Віктор Резнік, Олег Оголенко та Алла Ткач. І зобов'язати голову Крижопільводоканал протягом місяця з моменту прийняття вжити встановленого чинним законодавством заходів щодо проведення державної реєстрації права узуфрукту і здійснювати контроль за використанням комунальним підприємством Крижопільводоканал суб'єкту управління Галині Пацай. Прохання даний проект рішення підтримати та винести на розгляд сесії.
Є запитання? Немає. Є пропозиція інформацію по даному питанню взяти до відома та рекомендувати селищному голові включити його до порядку денного чергової сесії селищної ради. Прошу голосувати. Дякую, приймається. Переходимо до третього питання. Будь ласка, Валерій Пацак.
До вашої уваги проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству Крижопільводоканал про надання в заставу акціонерному банку «Укргазбанк» сонячної електростанції. Враховуючи, що ми підписали договір зобов'язання по отриманню кредиту, і згідно договору зобов'язання, майно, яке буде введено в експлуатацію, передається в заставу. Відповідно, надаємо дозвіл комунальному підприємству «Крижопільводоканал» на передачу майна комунальної власності Крижопільської селищної територіальної громади, яке знаходиться на праві особистого безоплатного володіння в заставу акціонерному банку «Укргазбанк», і уповноважити начальника комунального підприємства замовити та оплатити проведення незалежної оцінки майна. І також прохання підтримати даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Є запитання? Є пропозиція інформацію по даному питанню взяти до відома та погодити в цілому проект рішення по даному питанню та включити, просити, рекомендувати селищному голові внести його на розгляд чергової сесії селищної ради. Прошу голосувати. Дякую. Приймається. І четверте питання, будь ласка, Віктор Резнік, спеціаліст першої категорії відділу бухгалтерського господарського забезпечення апарату селищної ради. Будь ласка.
Доброго дня, до вашої уваги проект рішення селищної ради про безоплатну передачу матеріально-технічних засобів для потреб військової частини Збройних сил України. Метою прийняття цього рішення є забезпечення потреб Збройних сил України в умовах воєнного стану, зміцнення обороноздатності держави та сприяння виконанню завдань військовими частинами, які беруть участь у заходах національної безпеки і оборони. Прошу підтримати даний проект.
Є запитання? Є пропозиція інформацію взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести його на розгляд чергової сесії селищної ради. Прошу голосувати. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Засідання оголошую закритим.